Всіх вітаю. Звернувся до нас на сервіс клієнт на Jaguar I-PACE. І де, виходить, у нас втрата ізоляції високовольтної. Зробили первинну діагностику, покажу потім, які помилки. Втрата ізоляції показувала, що втрата ізоляції по чарджеру. Розібрали блок контакторів. І у нас по одній з шин, тут три шини, по одній з шин іде втрата ізоляції. До 100 кОм падає у нас ізоляція. Тому якось так поки що розбираємо, дивимося. Ось так виглядає блок контакторів Jaguar I-PACE. Дуже зручно зробили порівняно з іншими автівками. Все знімається одним блоком. Доступ до БМС, доступ до контакторів, реле причарджа. В принципі, дуже зручно зробили, без зняття батареї. На одному з сервісів клієнт звертався, йому замінили порт зарядки, но, на жаль, це не вирішило проблему, тому звернувся до нас, зараз шукаємо далі. Попередньо електрик задіагностував втрата ізоляції в батареї, потрібно знімати, розбирати батарею і прозванювати окремо шини, окремо модулі. Закінчили ми ремонт втрати ізоляції на батареї Jaguar I-PACE. Клієнт обрав варіант безпосередньо ремонту, а не заміни цього модуля. Ми опресували ці шини в термоусадки подвійні, високовольтні. В принципі, станом на зараз ізоляція в нормі. Денис, включи, будь ласка. Ну, майже безмежність. Отлично. Так що ремонт виглядає приблизно таким чином. У кого такі проблеми, ці шини треба, як мінімум термоусадки, як максимум цей модуль треба міняти.